Добрий день, мене звати Мінченков Максим Сергійович, я лікар-терапевт-вертебролог регіонального центру здоров'я «Надія». Спеціальність вертебрологія походить від латинського слова вертебра, що означає хребець, і таким чином наука вертебрологія – це наука про хребет. Не варто зволікати, якщо ви страждаєте від хронічних болей різної локалізації, головні болі, мігрені, затерпання кінцівок, простріли, обмеження рухливості в суглобах, порушення функцій внутрішніх органів, протрузії або грижі міжхребцевих дисків, або зміщення хребців. Подібні скарги треба починати лікувати якомога раніше. І в цьому вам допоможуть фахівці регіонального центру здоров'я «Надія», де ви зможете отримати висококваліфіковану допомогу у вигляді консультації лікаря-вертебролога, У З Д судин голови та шиї, різноманітних технік та методик лікувального масажа, лікувальної фізкультури та гімнастики, правки хребта, відновлення фізіологічної цілісності хребта і суглобів. Не нехтуйте своїм здоров'ям, починайте лікуватись вчасно.